Нема нічого поганого в тому, що пари знайомляться в інтернеті та закохуються. Справа, про яку ми сьогодні поговоримо, порушує питання, де юридичні межі можуть перетинати межі моралі, що можна порушувати в ім'я кохання, а що ні. У деяких випадках, як ви незабаром побачите, кохання може приносити не тільки приємні відчуття, радість, щастя, задоволення, а й залишати після себе біль, розпач та руйнування. У 1995 році 15-річна дівчинка на ім'я Аліса почала спілкуватися в інтернеті зі Стівеном Пладлом, чоловіком на 5 років старшим за неї. Незважаючи на різницю у віці, вона була зачарована своїм залицяльником. Його приваблива зовнішність та харизма притягували як магніт. Після нетривалого періоду залицянь вони зустрілись особисто. Аліса потрапила під його чари. Менш ніж через рік після знайомства Аліса та Стівен одружилися. Коли дівчині виповнилось 18, вона народила їхню першу дитину – доньку, яку вони назвали Деніс. Молода пара швидко зрозуміла, що подружні та батьківські обов'язки трохи перевищують їхні можливості. Родина ледве зводила кінці з кінцями. Аліса та Стівен почали регулярно сваритися. Стівену, запальному від природи, було особливо важко у сімейному житті. Часом, за словами Аліси, він поводився агресивно. Об'єктом його агресії в більшості випадків була їхня новонароджена донька. Алісі було важко це бачити. Стівен фізично ображав Деніс. Дитина була часто вкрита синцями. А одного разу мати побачила, як він щипав дитину так сильно, що вона плакала. Схоже, що батько робив це для власної розваги. Крім того, Аліса стверджує, що Стівен намагався втопити немовля через те, що воно занадто голосно кричало. Щоб врятувати Деніс та подарувати їй шанс на щасливе дитинство, поки все не стало ще гірше, Аліса домовилась про всиновлення восьмимісячної доньки. Стівен з готовністю погодився відмовитись від батьківських прав. Деніс усиновили жителі Нью-Йорка Ентоні і Katie Fusco, які вже мали власну біологічну доньку. Сім'я прийняла дівчинку в свій дім і серця з розкритими обіймами. Їй дали нове ім'я – Кейт.
Таким чином дівчинка отримала другий шанс на життя. Кейті розквітла, її оточувала любов та піклування. Завдяки подружжю Фуско вона росла в безпечному середовищі. Страшно подумати, що їй довелося б пережити, якби вона залишилася під одним дахом зі Стівеном Пладлом. Подорослішавши, Кейт прийняла доленосне рішення розшукати своїх біологічних батьків. У серпні 2016 року Кеті, якій нещодавно виповнилось 18, знайшла своїх біологічних батьків у соціальних мережах. Вона зв'язалася з ними в надії відновити зв'язок. Біологічні батьки були зворушені звісткою від їхньої доньки. Після стількох років розлуки Пладли запросили її до свого будинку неподалік від Річмонда, штат Вірджинія. Незважаючи на те, що Кеті та її батьки із зрозумілих причин нервували, але вони одразу ж знайшли спільну мову. У Аліси та Стівена було ще дві доньки віком 11 і 6 років. Вони настільки добре порозумілися, що Кейт запитала, чи може вона переїхати до них. Її біологічний батько був у захваті від цієї ідеї, а от мати вагалася. Аліса хотіла краще пізнати доньку, від якої вона відмовилась 18 років тому. Але боялася, що минуле повернеться. Тому, перш ніж звільнити місце для Кеті в їхньому домі та житті, вона вирішила розповісти їй про причину, з якої вона віддала її на усиновлення. Вона попередила доньку, що під маскою веселого та турботливого чоловіка Стівен приховував нестабільного хулігана, який міг зірватися в будь-який момент. Аліса боялася, що він може повернутися до колишніх звичок, адже в минулому був жорстоким. Якщо Кетті і була стурбована тим, що їй розповіла мати, тоді вона це ніяк не виказала. Вона пояснила Алісі, що їй подобається Стівен і вона не бачить жодних проблем. Після того, як всі деталі були з'ясовані, Кетті повідомила прийомним батькам, що вона відкладає навчання в коледжі, щоб проводити більше часу з Плейдлами. Хоча батьки й побоювались довірити її під опіку біологічних незнайомців, але завжди прихильні до неї Фуско дали своє благословіння. Так було закладено підґрунтя для низки трагедій, які зруйнують не одну, а дві сім'ї. На той час, коли Кеті знову увійшла в їхнє життя, Стівен і Аліса були одружені лише номінально, оскільки вони більше не спали в одній спальні. Минуло кілька днів, перш ніж Аліса помітила, що її чоловік спить на підлозі в кімнаті Кейті.
Коли вона сказала йому про це, він відповів, що вони закохані і що їй потрібно не лізти не в свої справи. Втомившись від поганого настрою і похмурих поглядів Стівена, у вересні 2016 року Аліса зібрала речі доньок і виїхала. Хоча вона турбувалася про Кеті, вона відчувала, що повинна робити те, що найкраще для її вразливих неповнолітніх дітей. Не бажаючи більше мати нічого спільного з чоловіком, якого вона колись кохала, вона подала на розлучення. У травні 2017 року Аліса побачила запис у щоденнику своєї 11-річної доньки, від якого у неї по шкірі побігли мурашки. Дівчинка написала, що Кеті завагітніла від її батька. Більше того, Стівен почав наполягати на тому, щоб вона та її шестирічна сестра називали свою старшу сестру мачухою. Аліса була розлючена, коли зателефонувала Стівену і вилила на нього своє розчарування. Навіть коли вона сварила його за те, що його власна донька завагітніла, він відмовлявся слухати, стверджуючи, що вони кохають один одного. Зрозумівши, що до нього не достукатись, вона поклала слухавку і звернулася до влади. Незважаючи на її зусилля, пройшли місяці, перш ніж пара зіткнулася з довгою рукою закону. Влітку 2017 року Стівен і Кеті отримали свідоцтво про шлюб у штаті Меріленд після того, як брехливо поклялися, що не є родичами. 20 липня, через 2 тижні після завершення розлучення з Алісою, вони поєдналися незаконним шлюбом. Щоб додати ще один вражаючий елемент до історії, яка і так наповнена ними, мати нареченого, тобто біологічного батька, та прийомні батьки нареченої були там, щоб привітати щасливу пару в їхній великий день. Коли їх запитали, як вони могли підтримувати таку пародію, Фуско пояснили, що вони просто хотіли бути поруч з Кейті, незважаючи на обставини. 1 вересня, трохи більше ніж через місяць після одруження, у пари народилася дитина. Сина вони назвали Беннет. Невдовзі після пологів вони переїхали до Найдейла, Північна Кароліна, щоб бути поруч із матір'ю Стівена. 27 січня 2018 року влада Вірджинії висунула Стівену Пладлу і Katie Fusco звинувачення в інцесті. В разі визнання їх винними обом загрожувала перспектива провести наступні декілька років за ґратами.
Після того, як вони були заарештовані і поміщені під варту, матері Стівена була надана тимчасова опіка над Беннетом. Після звільнення під заставу в лютому Кеті повернулася до Довера, штат Нью-Йорк, щоб жити зі своїми прийомними батьками. Свого сина Беннета Кеті не забрала. Стівена також звільнили з умовою, що він не матиме жодних подальших контактів із Кейті, доки вони разом не з'являться в суді на слуханні, яке було призначене на 23 квітня 2018 року. На жаль, жоден з них не зможе бути присутнім на цьому судовому засіданні. Мати Стівена згадала, що її син забрав Беннета пізно ввечері 11 квітня, сказавши, що йому потрібно поспішати додому, щоб підготуватися до скайп-дзвінка з Кеті. Хоча це було порушенням судової постанови, мати не розпитувала сина про наміри. Через кілька годин, відразу після опівночі, Стівен зателефонував матері, щоб повідомити, що вони з Беннетом їдуть до Нью-Йорка. О 7 ранку він подзвонив ще раз, щоб повідомити, що вони наближаються до місця призначення. Це було правдою, але лише частково. Він припаркувався на вулиці, де Кеті жила з батьками. Стівен сидів у машині і стежив за кожним їхнім кроком. Коли він побачив, як Кеті та її прийомний батько Ентоні сіли в пікап і поїхали, він послідував за ними, поки вони не дісталися Нью-Мілфорда, штат Коннектикут. О 8:40 ранку він вискочив з машини на перехресті і відкрив вогонь по парі зі штурмової гвинтівки, вбивши обох на місці. На момент нападу вони їхали до прийомної бабусі Кейті. Мешканці району, де сталася стрілянина, швидко зателефонували в поліцію і повідомили про звуки пострілів. Поліцейські, які прибули на місце події, були приголомшені тим, що побачили. Через кілька хвилин після стрілянини Стівен востаннє зв'язався зі своєю матір'ю, щоб повідомити їй, що він убив Кеті, її прийомного батька Ентоні, і що було найжахливішим для неї – немовля Беннета. Перед тим, як завершити розмову, він виправдав свої дії, пояснивши, що Кеті розірвала їхні стосунки і довела його до ручки. Як це часто буває з нарцистичними психопатами, вони ніколи і ні в чому не бувають винні. У паніці мати Стівена зателефонувала в 911 і повідомила, що боїться, що її син убив її онука. Коли офіцери в Найделі провели перевірку, вони знайшли крихітне тільце Беннета, що нерухомо лежало в ліжечку. Розтин показав, що він був задушений.
Провівши обшук в приміщенні, вони не знайшли жодних слідів злочинця. Влада Північної Кароліни тоді ще не знала про це, але Беннет був першою з трьох жертв, чиє життя вкрав Стівен Пладл того кривавого ранку четверга. Зробивши те, заради чого він приїхав, вгамувавши свою жагу до руйнувань, Стівен повернувся до Дувра. Саме в цьому маленькому містечку, розташованому неподалік від Нью-Йорка, патрульний офіцер помітив синю Хонду Одіссей, що стояла на узбіччі дороги. Зупинившись і зазирнувши всередину, він побачив на водійському сидінні Стівена Пладла, мертвого. Він вбив себе вогнепальним пораненням в голову. Після вбивства адвокат Стівена публічно говорив про кохання свого колишнього клієнта до Кейті. Здавалося, пропустивши ту частину, що він насправді був її біологічним батьком. Адвокат стверджував, що вона була дорослою і тому могла обирати собі сексуальних партнерів на власний розсуд. Він мав на увазі, що оскільки донедавна вони ледь знали одне одного, їхня спільна ДНК не є більш-менш проблемою. Те, що її батько маніпулював нею у стосунках, так само як і з Алісою, коли вона була підлітком, він, здається, не помітив. Стівен Пладл був людиною, яка більшу частину свого дорослого життя йшла назустріч катастрофі. Його нездатність контролювати свої агресивні імпульси в поєднанні з кричущою зневагою до благополуччя інших зробила його динамітною шашкою, яка чекає, щоб її підпалили. Схоже, що несподівана демонстрація сили Кейті, яка остаточно розірвала з ним стосунки, стала тим сірником, на який він так довго чекав. Чому Стівен вважав, що потрібно вбити семимісячного Беннета? Це питання, яке назавжди залишиться без відповіді. Незважаючи на те, що він знав, що його мати з радістю доглядала б за онуком за його відсутності, він вирішив буквально вичавити повітря зі своєї невинної дитини, замість того, щоб пощадити його життя. Зрештою, Стівен Пладл покинув цю землю, так і не зумівши пояснити свій вчинок перед суддею та присяжними. Масштаби його огидних діянь, яких безсумнівно було чимало, поховані разом з ним. Залишається тільки сподіватися, що якщо вища сила існує, то цей конкретний згубник людства буде змушений провести вічність у чистилищі, яке він сам собі і створив. Дякую за увагу! До зустрічі в новому відео і бережіть себе!